Крізь сон, десь було 5 ранку, я вже почув вибухи. Всі розмови закінчуються, там, русні капець, тримаємося, там, все таке. Оцим гумором з перших ноток цього повномасштабного вторгнення ми вже перемогли.
В'ячеслав Довженко – український актор театру і кіно, заслужений артист України, актор Київського академічного драматичного театру на Подолі. Грав у фільмах «Кіборги», «Інший Франко», «Свінгери» та багатьох інших. Актор серіалів «Дільничий з ДВРЗ», «Подорожники», «За 3 дні до кохання», «Райське місце» та інших. Під час широкомасштабного вторгнення В'ячеслав почав створювати соціальні та історичні ролики для піднесення національного духу та координувати благодійні фонди.
Гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, але ж одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що се...
На честь видатного українського письменника Стівена Кінга концерт.
23-го, я вам розкажу, ввечері до мене подзвонив старший син і з острахом повідомив, що тато, треба щось робити, а він студент другого курсу. І на що я йому сказав: синок, нічого не буде, все буде хорошо, не переймайся. А 24-го мене розбудив його дзвоник, тато, почалось. І вже крізь сон, десь було 5 ранку, я вже почув вибухи, і потім я почав набирати всіх своїх знайомих військових, які в мене є, щоб долучитися до військової справи. На що мені було сказано: ти наше достояння, сиди вдома, <laughs> ми без тебе обійдемось. Ми почали з другом робити ролики патріотичні, їх не так багато вийшло, потім це якось так все притихло. Перша історія була «Остров Зміїний» у нас, тому що ми вичитали, що острів Зміїний – це не просто острів Зміїний, а це був древньогрецький там острів, досить великий, і там стояв храм Ахілу. І ми цю алегорію зразу за неї взялися і зробили. І ми в стилі Котляревського, я сам швиденько олівцем написав цей віршик про остров Зміїний. І ми випустили перший ролик з такою алегорією, що для Путлера це стало ахіллесовою п'ятою взагалі, цей воєнний корабль. З цього самого острова і почалась по великому рахунку їх поразка. Величі лишився невеличкий острів, відомий нам за назвою Зміїний.
І ось великий Пу, якого в світі знають як Павло, пішов армадою своєю забрати у сусіда волю. Хіба ж міг знати той плюгавий дід, що той маленький острів, де був колись величний храм Ахілу, для нього стане Ахілесовою п'ятою. Цей ролик дуже круто зайшов. І почали писати люди: давайте ще, давайте ще, давайте ще. Ми почали ще робити, потім зробили ролик про Чорнобаївку. Відповідно, тоді вона була <laughs> у всіх на слуху. Не тямили ворожі недолюди, що ця земля для них точнісінькі Бермуди. І плине час, а бусурмани замість каяття знаходять тут ганьбу і забуття.
А где это вообще Чернобай?
Ну, это вот в этом треугольнике Буча, Ирпень, Гостомель.
Буча, Ирпень, да.
О, Господи!
Він теж дуже добре, потім до мене почали дзвонити вже вчителі, а давайте ви зробите багато роликів, і ми будемо показувати старшим класам взагалі. Бо це ми брали якусь там родзинку історичну, там, наприклад, що Чорнобаївка – це там оці три побудовані фортеці, які були, там якийсь священик окропив їх, заговорив, скажімо так. І ця Чорнобаївка для всіх ворогів, які сюди приходили на цю землю, якийсь бермудський трикутник, вони там <laughs> постійно всі пропадають. Ще зробили Конотоп, про, ну, конотопські відьми. І ми робили ці ролики під гаслом «Народ військо». Я пишаюсь всіма, хто на сьогоднішній день боронить нашу країну з зброєю в руках. Пишаюсь і тими, хто є серед моїх друзів, близьких. І, звісно, величезна вдячність на покоління буде їм вперед, тому що це ось такий непростий вибір взяти зброю в руки. Там, хтось, там, ми, митці, беремо мистецьку зброю в руки, але от люди, які взяли конкретну зброю, це непростий вибір. І це шана на віки таким людям. І наша задача просто поколінням розказувати про героїзм, про щирість, про класність, вибачте, цих людей, які от зараз це все роблять. Наша задача потім. От я завжди їм кажу, ви наше все, а ми ваше потім. <laughs> То ми маємо це гасло потім підтримувати після них. Величезна вдячність їм за те, що вони цю країну роблять незалежною, нарешті. Не відкрию зараз таємницю, жоден військовий, який воює, не хоче спілкуватись про війну. Їм хочеться спілкуватись про життя, і це нормально. Там хлопець мені показував, як вони На передку, як вони там оце у нас там картопля, мій відосики мені знімав. Це картопля, ми зараз її чистимо, а оце мій автомат лежить, ще його не почистив там. І от він ходить, показує, це ліжко, ми тут спимо. Ну, йому це було потрібно. Тобто, щоб я отак сів ввечері і <laughs> подивився, як вони там живуть. Такі теплі спілкування. Була історія, коли жінки Азовсталі, коли вони сюди евакуювалися, ми робили зустрічі, і, звісно, без гуцулки Ксенії не обійшлося. То я взяв гітару і гуцулку Ксенію і читав оці гумористичні віршики. Ну, тобто, людям це потрібно, і військовим це потрібно. Всі розмови закінчуються, там, русні капець, тримаємося, там, все таке. У мене є і кіборги, і зараз от вийде «Обмін» фільм, теж на військову тематику, історичні фільми. Це фільми, це далеко від життя. Кіно – це ілюзія. Ми її створюємо. І якщо воно схоже на життя, тоді ми гарно створили цю ілюзію. Є така мрія у продюсерів зняти фільм про Бучу, про реальні події, і мені було запропоновано зіграти головного антагоніста. Якщо всі персонажі в цій стрічці, вони документальні, тобто це реальні люди, то цей антагоніст – це такий збірний має бути персонаж з усіх негодяїв, які ми там бачили, чули і знаємо. То от як ідеологія рашизму розтліває і як людина гниє зсередини. От в що вона може перетворитися з отакою, начебто, ідеєю такого самодурства, якийсь такий білогвардієць, от він мріяв якусь ідею цього рашизму, а перетворюється в страшну істоту.
Мы спасем эту страну. Выбора нет. Либо они, либо мы. А кто не согласен, что ж.
Вбивча історія для людини. Людина себе вб'є таким чином і перетворить в нелюда, в тварину якусь. І цей шлях мені цікаво показати. Тобто є якісь задумки наперед, але поки що це все задумки. У нас були багато спілкування тут з російськими колегами, скажімо так. Доходило до таких сперечань невеличких. Я завжди не скривав свою позицію. Тобто, коли ми на якихось там п'янках спілкувалися, я завжди попереджав, що я націоналіст, ребята.
Давайте так. Якщо ви приїжджаєте до нас в гості, то ми вас дуже гарно тут частуємо, і ми можемо гарно спілкуватися, ми люди гостинні. Але якщо ви будете тут плювати на моїй землі, то я просто морду наб'ю. І це була моя позиція. Я ніколи її не скривав. От питання хороших русських. Немає їх хороших. Я завжди розказую цей анекдот всім про два куми сидять і кажуть, що ти всіх ганьбиш? Ну вони ж не всі погані русські. Ну що ти так? Не можна ж так. Він каже, да я не сперечаюсь. Да, я отак і бачу, от Дніпро, красота, круче, і пливуть гроби. Хороші русські в хороших гробах, погані в поганих. <laughs> Тобто, все, це питання має бути закрите для нас назавжди. Не треба його культувати і придумувати якусь, притягувати якусь історію. Я сам родом з Дніпра, тому всі оці південні території, Мелітополь, Запорізька область, Бердянськ, вона перша невеста була з Бердянська родом. То це все мої рідна моя земля. Дуже болюче на сьогоднішній день. І ми колись в гастролі їздили і в Донецьк, і в Луганськ. І от зараз, коли розумієш, що були часи, коли ти без проблем їздив по всій території України, а зараз вона тимчасово окупована. В даному випадку хочеться тільки підтримати тих людей, які під окупацією знаходяться. От вони чекають, я знаю, що дуже багато людей в Луганщині, які вже не дивляться на те, що 8 років окуповані, але вони сидять і чекають, коли їх деокупують. Мріють про це. І в мене дуже багато знайомих, які мають родичів, які пишуть таємно ці смски, от-от скоро, от-от скоро. І вони дійсно дуже-дуже-дуже-дуже жадають, щоб це все поскоріше відбулося. Деокупують, то із задоволенням, я думаю, треба буде <laughs> зробити хороший гастрольний тур по всій території України. Обов'язково.